Як зашвидко увесь пасажирський транспорт міста перебереться на автовокзал, на цей раз намагалися вирішити учасники чергової наради у райдержадміністрації.
Змістився до Надвірнянської ер де а, яка спільно з облдержадміністрацією відповідає за пасажирські маршрути, визначення перевізників на цих маршрутах та стежить за якістю надання даних послуг. У нараді взяли участь депутати міської ради, чиновники райдержадміністрації, представники Державтоінспекції та Головтрансінспекції області. Як з'ясувалося, ринок пасажирських послуг у районі офіційно не заповнений згідно попиту, хоча усі автостанції міста забиті мікроавтобусами вщерть. Отож виникає думка, чи легально вони здійснюють свою діяльність. Представники з обласного центру підтвердили, що чимало автобусів справді їздять нелегально, адже з дві тисячі восьмого року діє правило заборони надання пасажирських послуг у переобладнаних з вантажних мікроавтобусах. Хоча чи не кожен з нас їздить у такому автотранспорті і до сьогодні. Отже, одна проблема оголила іншу. двадцять третього березня у Івано-Франківській облдержадміністрації відбудеться тендер пасажирських маршрутів по області. Туди ж включать і Надвірну.
Міська рада прийняла правомірне рішення щодо наведення порядку в центральній частині міста. Однозначно, відповідно до чинного законодавства, рух транспорту повинен здійснюватися тільки з автостанцій, які розташовані в цьому населеному пункті, зокрема в місті Надвірні. Інше питання, що історично так склалося, що люди приміських сіл привикли, очевидно, доїжджати до центральної частини міста. І перед тим, як це впровадити, треба необхідно місцевій владі в першу чергу провести широку роз'яснювальну роботу для того, щоб зменшити соціальну напругу, яка в певні моменти виникне серед населення, яка пов'язана і в, і в тому числі в зв'язку зі збільшенням вартості добирання людей до місця роботи, навчання і так далі, що буде пов'язано з оплатою не тільки приміського тарифу, а ще й проїзду по місту. В кінці грудня дві тисячі десятого року головою облдержадміністрації підписано розпорядження про впорядкування маршрутної сітки. Орієнтовно на наступний тиждень планується проведення першого засідання цієї комісії, створена відповідна комісія, комісії, на якій до відома профільних заступників райдержадміністрації буде доведена та в паперовому вигляді видана вся інформація щодо тої маршрутної сітки, яка існує на сьогоднішній день. Ми планували, що за місяць райдержадміністрації повинні проаналізувати її, внести пропозиції щодо доцільності, недоцільності існування окремих маршрутів. Після цього вони будуть затверджені розпорядженням облдержадміністрації, винесені на сесію обласної ради для того, щоб Нарешті ця сітка сформувалася, встановилася і була сталою для того, щоб люди могли привикнути, тобто люди в будь-який момент, в будь-якому місці відкрити інтернет, подивитися, хто їде, коли їде, куди їде, і ніяких змін в неї практично вноситись після цього не буде.
Маршрути руху по місту Надвірна з врахуванням нового автотерміналу по Вокзальній також передбачать у формуванні оновленої карти пасажирських перевезень області.
Хочемо створити асоціацію, вона не буде альтернативна. В результаті діяльності цієї асоціації всі перевізники, які обслуговують населення на території районів, вони зможуть також саме заключити з цією асоціацією домовленості і використовувати їхню базу. Це, перша база для проведення технічного огляду, база для медичного огляду водіїв, база для відпочинку і база для того, кожен перевізник зобов'язаний, він в статуті своєму записав, що бус тримати в відповідному місці, де йому сказано. Машина мусить охоронятися, машина мусить технічно обслуговуватися. Зараз більша частина цих бусів зберігається вдома, вони, як правило, не обслуговуються і експлуатуються вже до того часу, поки машина не стала. Все. А він мусить мати кожного дня технічний огляд, є щоденний технічний огляд, і потім якісь технічні обслуговування, річні, піврічні, місячні і залежно від пробігу обслуговування. Це завчасту не робить, тому і стає причиною тих, що буси сходять дуже часто з маршруту, вони не, не обслуговуються так е, потрібно. Я не не знімаю вину з себе за дороги, звичайно так, я відповідаю за них, і вона буде зараз робитися все для того, щоб дороги зробили, були так відремонтовані, щоб на нас нарікань з сторони перевізників не було. І я це за цей дві тисячі одинадцятий рік беру ці зобов'язання на себе. Це буде і честю для мене.
А що думають водії та пасажири про ці новації з автостанціями в районному центрі?
Та то можеш принести і в Стримбу, можеш принести і на Завізів, на Торговицю, там площадка файна.
Ну, то це людям взагалі незручно.
Ну, але є міський транспорт, який доставить туди людей.
Ну, то правильно, це люди, людям ще додаткові, додаткові витрати, бо це треба ще добратися людині, заплатити гроші, а зарплати ніякої, ні пенсії людям не, дай, не додають.
Мені краще добиратися з вокзалу.
Діло в тім, що автовокзал, по-перше, проданий половину. І порахуйте, скільки є бусів, якщо туди впасти, там буде мурашник, а не автовокзал.
Питання з перенесенням автостанцій залишається відкритим. Висловлюйте і свою думку.